Вітаю! Ми продовжуємо працювати з реченнями, які мають однорідні члени. Тема сьогоднішнього уроку – узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами. Зараз на екрані слова: журавлі, ластівки, птахи, шпаки, снігурі. Полтава, Одеса, українські міста, Львів, Київ. Іменник, прикметник, числівник, частини мови, займенник. У кожному рядку визначмо слово чи словосполучення, яке стосовно всіх інших слів є узагальнювальним. У першому рядку це слово «птахи». У другому словосполучення «українські міста». У третьому – частини мови. Узагальнювальні слова або словосполучення виражають загальні поняття щодо тих, які названі однорідними членами. Тобто узагальнювальне слово своїм значенням охоплює всі однорідні члени. А тепер складімо речення з однорідними членами та визначеними нами узагальнювальними словами при них. У центральних регіонах України живуть такі птахи: журавлі, ластівки, шпаки, снігурі. Полтава, Одеса, Львів, Київ – ці українські міста варто відвідати кожному. До кінця семестру ось ці частини мови – іменник, прикметник, числівник, займенник – буде вивчено. Зверніть увагу, узагальнювальне слово або словосполучення може стояти як перед однорідними членами речення, так і після них. Схематично речення, які ми розглянули, можна зобразити так. У ролі узагальнювальних слів найчастіше вживають іменники, хоча можуть бути і займенники усе, ніхто, кожний та інші, та прислівники скрізь, усюди, завжди і подібні. Наприклад, у нашому саду росли такі дерева: яблуні, груші, вишні, сливи. Узагальнювальне слово дерева – іменник. Усе завмерло в чеканні дощу. Дерева, кущі, квіти. Узагальнювальне слово усе – займенник. На річці, в полі, в лісі.
Скрізь стало тихо. Узагальнювальне слово «скрізь» – це прислівник. Мабуть, ви вже звернули увагу, що узагальнювальне слово може бути відділене від однорідних членів речення іншими словами, як от у реченні «Усе завмерло в чеканні дощу» – дерева, кущі, квіти. Узагальнювальні слова є тим самим членом речення, що й однорідні члени. Зверніть увагу, часто узагальнювальним словом бувають родові поняття, а однорідними членами – видові. Наприклад, в Україні водяться такі ссавці – вовки, лисиці, рисі. Слово «ссавці» є родовим поняттям стосовно вовки, лисиці, рисі. У жодному разі в однорідний ряд не можна вводити слова, що означають і родові, і видові поняття. В Україні водяться вовки, лисиці, ссавці, рисі. І ще варто звернути увагу на інтонацію. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то голос на ньому знижуємо, а перед однорідними членами робимо невелику паузу. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то його вимовляємо з підвищенням голосу, а після однорідних членів робимо тривалу паузу. Простежте за інтонацією. До вечора було засипано снігом усе. Дороги, будинки, дерева. Дороги, будинки, дерева. Усе до вечора було засипано снігом. Узагальнювальне слово «усе» в першому реченні вимовляємо зі зниженою інтонацією, а в другому з підвищенням голосу. А тепер виконаємо завдання. Перебудувати речення з однорідними членами, додавши до них узагальнювальні слова. А цій землі не забракло ні рік, ні моря, ні озер, ні трав. Ми пам'ятаємо імена Тараса Шевченка і Лесі Українки, Василя Стуса і Ліни Костенко. Як багато неба, сонця, веселої зелені. Із узагальнювальними словами ці речення можуть бути ось такими. А цій землі нічого не забракло. Ні рік, ні моря, ні озер, ні трав. Узагальнювальне слово – нічого. Тарас Шевченко і Леся Українка, Василь Стус і Ліна Костенко – українські письменники, імена яких ми пам'ятаємо. Тут ми використали узагальнювальне словосполучення «українські письменники». Як багато всього – неба, сонця, веселої зелені. Узагальнювальне слово «всього». Отож підсумуймо вивчене. У реченнях з однорідними членами можуть вживатися узагальнювальні слова. Вони виражають загальні поняття або є родовими щодо тих понять, які названі однорідними членами. Узагальнювальні слова є тими самими членами речення, що й однорідні.
Роль узагальнювальних слів виконують найчастіше іменники, займенники та прислівники. Узагальнювальні слова можуть по-різному розташовуватися щодо ряду однорідних членів речення, і від цього залежить вживання розділових знаків двокрапки і тире. Але про це ми поговоримо на наступному уроці. Перевірте, як ви засвоїли матеріал, виконавши додаткові вправи та тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!